Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу присвятити час для того, щоб сформувати бінго на 2025 рік. Але перш ніж складати на 2025 рік, треба ж підвести підсумки 2024-го. Але в мене ж склалася халепа з моїм бінго і по змісту, і по формі. Справа в тому, що я, так би мовити, завалила виконання свого бінго, тому що на деякий час загубилася у часі і просторі. А ще ж до того мені допомогло сонечко, яке зробило так, що всі мої не те що плани, а так би мовити, мрії трошки вигоріли на сонці. Але те, що я прогуляла півроку у минулому році, а ще те, що сонечко змогло якось стерти мої мрії, це ж не означає, що неможливо перенести ці мрії на наступний рік. Тому мені треба якось відновити зміст цих клітиночок, тому що бінго – це ми складаємо не те, що плани, а мрії. Ну, для кого це плани, цілі на новий рік. І по мірі виконання закреслюємо квадратики. І коли буде закреслена або горизонталь, або вертикаль, або діагональ, то можна вважати, що лінія бінго завершена і можна себе якось або нагородити, або втішити. І, до речі, мене дуже тішить те, що в мене ж залишились десь записи, коли я формувала це бінго на 2024 рік. Тому мені буде цікаво згадати, що ж я планувала та мріяла, відмітити, що я все ж таки встигла зробити, і зрозуміти, що я буду переносити на новий 2025 рік, що додам, а що викреслю.
Тому я спробую відновити своє бінго, табличку свою за 2024 рік. І тоді повернусь і побачимо, яким же в мене склався минулий рік. Передивилась я минулорічне відео з бінго, і мені вдалося відновити усі пункти на 2024 рік. І дуже цікаво було згадати, що ж я таке собі планувала минулого року. Ну що, щось видно? Я розташувала поближче це бінго, щоб зрозуміти весь масштаб провалу мого минулорічного бінго, тому що, мені здається, мало що я виконала з того, що планувала, ну або мріяла, ну тому що ось видно, що квітуча весна і літня спека – це зразу провал, тому що я, здається, наприкінці літа повернулась і до в'язання, і до звітів, і до бінго, але ж треба ж якось відмітити, щось ж я все-таки робила. Але, бачите, зірочки настільки приліпилися до цього аркушу, що відривати неможливо. До того ж, та ні, я заліплю, що тут вже чекати від цього. Так, собі, кохані, я вив'язала рукавиці. Не буду чіпати ці зірочки, бо вони приліпилися тут на віки. Так, тайм-менеджмент. Що я мала на увазі? Я мала на увазі звіти якраз у цьому спільному в'язанні, що влаштовує кожного місяця Оленка Буганова, там, де старти, кубік, звільнення. Ну, не завжди, але я приймала участь. Треба, зірочка стоїть, то я ще січень минулого року і лютий так гарно бралася, і восени ж я ж повернулася. Кінопанорама ні, не в'язала я те, що планувала. Це знайомство з пряжею з незнайомої тваринки я теж не розпочала.
Так, лялькове ательє я в'язала для онуки, для лялечки. О, єдине, чим можу пишатися, це адвент-календар. Оце спочатку і до фінішу все було зроблено. І зібрано, і відправлено, і ще і знімала. Усі, ні, не розпаковку, запаковку адвент-календаря. Тому це можна відмітити. Відмічаємо недов'язом бій. Отака здивована зірочка, тому що все, що не дов'язала, розпустила. Новий рік з нового аркушу. В'язальна авантюра, це я приймала участь у Наталі Пелех, ми в'язали ще влітку сарафан. Так, пряжна лабораторія. Це я хотіла знайомитись з новими артикулами пряжі. Навіть не пам'ятаю. Знайомилась, не знайомилась, але це не важливо. Кінопанорама буде не закреслена, тому стовпчик під питанням. А сюди все буде під питанням, тому що пряжний марафон я ж не рахувала. Я ж збиралась рахувати, скільки я вив'язую кожного місяця. Не рахувала, тому і тут, і тут буде прогул. Морозні візерунки я в'язала. Якраз рукавички собі і матусі. Матусі нехай будуть морозні візерунки, а мої отут пішли. Так, все по-дорослому. То було для в'язання дорослої моделі для онуки. Так, зразкова історія. Зразки я в'язала. І не один. У мене в зразках багато. Чого нав'язано, чекає. Чекає стартів. Так, з Україною в серці. Адвент-календар був присвячений саме Україні, тому що в мене і гномик був жовто-блакитний, і шкарпеточка, і все, що було пов'язане з адвент-календарем, все було з Україною в серці. Так, квітуча весна і літня спека, прогул. Так, рукодільний глобус. Я його розпочинала. Оце, що я в цьому році вирішила робити подорожі шкарпеткової пряжі, я хотіла минулого року, ні, прогул. В гостях у казки. Була у нас казка якраз на Різдво.
Розгадати загадку. А я навіть не пам'ятаю, чи загадувала я її, чи мені хтось загадував, тому прогул. Чарівна торба. Шикарно. Я їх нашила, цих торб, ну, більше 25 так точно. І маленькі, і великі, тому це дуже вдалий у мене квадратик. Так, зазирнути за обрій. Це спробувати щось нове. А що ж я спробувала? А я вишивала. А я вишивала і бісером вишивала, тому за обрій ми зазирнули. Джокер. Це був квадрат про всяк випадок. Ну, якби було б якесь завдання, яке я тут не врахувала. Але я не пам'ятаю, що я враховувала, що не враховувала, тому що, ну, півроку був прогул. Так, кольоровий рік. Ні, не було у мене кольорового року, тому що я сподівалася, що може Надійка продовжить, може хтось інший підхопить. Ні, не було кольорового року. І плед пазлами я теж не розпочинала. Тому бачите, яка невдала у нас лінія ця. Так, приборкати дракона. Не приборкала я японське, воно ж європейське плече, так і не вив'язала. Шкарпетковий календар. Так. Так, що у нас далі? Гілка сакури. Так. Все в ажурі. А що ж я ажурне таке в'язала? А, шкарпетки ажурні в мене вже були. Вже були вони в ажурі. Забута класика. Ні, нема. Я хотіла повторити, вив'язувати те, що колись вив'язувала. Тому прогул, інвентаризацію пряжі не робила. О, ще одне шикарне досягнення. Сорочинський ярмарок. Це неочікувано, це був пункт під питанням, але так вдало я потрапила на ярмарку з іграшками. От і виявляється, що пункт був сумнівним, а виявився вдалим. Так, коси. Коси були. І шкарпетки, і рукавички. Ботаніка це, ой, обережно, це пряжа з рослинного походження. У мене дуже було багато бавовни. І не тільки бавовни. Он ще й з льоном поєднання, така здивована зірочка. А в мене вже таких посміхаючихся зірочок не залишилось. Залишилися тільки здивовані. Так, сильна половиною. Ні.
Не в'язала я. Ну, тільки шапки. Ну, шапки то не враховуються. То не зараховуються шапки. В цьому випадку це планувався плечовий виріб. Пряжний адвент. Це така здивована зірочка, тому що в мене їх, я їх збирала аж два. І на 24 дні, на 12. І барви осені, ні, я прогуляла Марусин спільник, тому що тоді ще депресувала. І що ми маємо? Що ми маємо? Ну що, <laughs> я здивована, що в мене є все ж таки один <clears throat> зібраний стовпчик. Хоча я так гадала, що нічого не буде зібрано. Зовсім. Але, як то кажуть, я не настільки безнадійна. Тому, підвивши підсумки, можна винести остаточне рішення. На другий рік. Вас коли-небудь залишали на другий рік? Ну ось тепер мене ми залишимо на другий рік. Цікаво, чи стикались ви з таким явищем у школі? У мене була дівчинка у класі, яка мешкала в одному ж будинку зі мною, там, де ми жили, але вона була старша на мене на один рік. Але в якомусь класі, я вже не пам'ятаю в якому. Може в п'ятому, може в шостому. Ну, це вже була середня школа. Її залишили на другий рік, і вона опинилася в моєму класі. Тому я не на собі, але я знаю, що буває таке явище. І тепер я це спробую відчути на собі, як це залишитися на другий рік і як це знов повторювати пройдений матеріал. А проходити пройдений матеріал я пропоную по знайомим предметам. Я вже склала списочок, і тепер залишилось лише знов рандомно обрати, в якій клітинці, який предмет, який урок буде. Тому що я тепер вирішила набагато не зазіхати. Тут у мене минулого року було 6 на 6, ну і що, нічого це не дало. Тому цього року я малюю бінго на 16 клітиночок, 4 на 4.
І знайомими, і зрозумілими всім предметами. Це буде урок математики, де я буду підраховувати кількість готових робіт плюсом, кількість вив'язаної пряжі мінусом, може щось помножу, може щось розділю. Другий урок літератури. Ну, сюди підуть мої казки. На уроці історії все, що буде пов'язано з Україною, з патріотичною символікою, жовто-блакитними кольорами, може вишиванка. Так, урок зоології – це пряжа тваринного походження. На уроці ботаніки пряжа рослинного походження. На уроці географії будемо проходити подорожі зі шкарпетковим бінго. На уроках хімії лабораторні роботи з ВТО пряжі, яка линяє, яка ні. Фізика. Єдине, що я за змістом якось віднесла до фізики, це нові інструменти. Будемо вивчати, що там у нас? Метали, дерево. А бамбук – це не дерево, це травинка, рослинка. Фізика – це будуть матеріали, інструменти. Дев'яте – це астрономія. Ну, скажімо так, це буде все про сузір'я, про зірки. Урок креслення – це візерунки або якісь цікаві дизайни. Урок малювання – це кольоротерапія. Фізкультура. Тут мова буде йти про шкарпеткову олімпіаду, або якщо хтось оголосить ще якісь змагання, все піде на цей урок. Наступний – природознавство. Все, що буде присвячено порам року. Спільні в'язання і барви осені, і готуємось до літа, і, можливо, що щось ще буде весною, або можна встигнути ще щось зимою, або у лютому, або потім вже у грудні. Ну, то вже буде наприкінці року. Незвичайний урок – це маркетинг та реклама, тому що мені дуже сподобалось приймати участь у ярмарках. У ярмарці в одній була, а може цього року їх буде більше. Наступний урок – це театральне мистецтво. І чого я написала цей? Тому що я вирішила, що сюди підуть усі іграшки. Ну, або лялькові вбрання, або, може, якийсь Одяг для маскараду чи карнавалу. Ну, щось про театр та кіно. Я ж ще ж можу спробувати знов повторити вив'язування якоїсь моделі з кіно або з вистави. І остання – це класна година. Будемо підводити підсумки. Не обов'язково кожного місяця, але за чверть, як оцінки в табелі. До того ж, класну годину завжди можна <clears throat> виділити під якийсь урок, ну, який я забула, або буде потреба внести його до навчального плану, то класна година посунеться своїм місцем. До того ж, Оленка дозволила розбивати річне бінго на 4 сезони, ну, скажімо так, на 4 чверті навчального року. А у мене це буде навчальний рік для второрічника. Як ще інше так називають тих, хто <laughs> залишився на другий рік. Мені залишилося лише рандомно розкидати ці 16 клітинок, і моє бінго на 2025 рік буде готове. Ось таким чином я внесла в клітинки пункти свого бінго. Так світліше. З допомогою рандомайзера так склався мій розклад уроків, занять, предметів. І тепер все, що буде відбуватися в моєму рукодільному житті, тим чи іншим чином я буду відносити до якоїсь дисципліни. От, наприклад, скажімо, сьогодні у мене буде урок фізики. Я вже не пам'ятаю, що там Ейнштейн казав про швидкість світла, тому що мене цікавить більше швидкість в'язання. І тому я придбала собі другу пару, номер 2,5, оця трійця спиць з гнучким з'єднанням. І тепер я хочу спробувати, як це вплине на швидкість мого в'язання.
У однотонному в'язанні шкарпеток я б собі такого не дозволила, тому що навіть враховуючи те, що в мене є тепер лічильник рядів, нема гарантії, що я не зіб'юся, коли буду рахувати рядочки. А коли в'яжеш хелікс, то рахувати смужки дуже легко. Тому я вирішила в'язати паралельно дві шкарпетки, таке паралельне в'язання. І я хочу дізнатися, такий експеримент у мене, як це вплине на швидкість вив'язування пари шкарпеток. І таким чином у мене буде лабораторна робота з фізики, тому що присвячена визначенню швидкості. А коли я буду робити вже огляд готової пари, то це вже буде урок географії, тому що тут сіра ниточка – це пряжа, яка виготовлена в Індії, хоча фірма, здається, німецька. І таким чином будемо розширювати базу своїх знань із географії, і з фізики одночасно. А якщо в процесі вив'язування я буду використовувати для себе якийсь новий візерунок чи метод якийсь, то це буде вже урок архітектури та дизайну. Це я так більш вигадала більш академічну назву для уроків креслення. Я не знаю, є зараз такі уроки в школі чи ні. А якщо в роботі буде щось незрозуміле, яке буде неможливо віднести до якогось відомого мені предмету, то це буде все класна година. На протязі місяця я буду розповідати, до якого предмету буду відносити той чи інший процес, а вже по закриттю сезону будемо формувати табель і відмічати мою успішність по всім предметам. А ще й будемо оцінювати поведінку, щоб у мене не було спокуси знов щось прогуляти. Бо, здається, другий раз на другий рік ніхто нікого не залишає. Тому до зустрічі! Бережіть себе!